Покажу вам гортензії, які вже починають цвісти. Це гортензія Candlelight. Тут стерильні квіточки і фертильні.
Це гортензія Мохіто. Вони ось такі салатові квіточки, дуже гарні. Так, це моя новенька Фрамбуазін Ренсам або Самарська Лідія її ще називають. Це моя Ваніла Фрайс. Це доросла вже гортензія, висока. Ще не квітує, тільки починає. Це Limelight, також доросла. Дуже висока, дуже потужні в неї пагони. Дуже міцно тримають суцвіття, не лягають від дощу. Це Polar Bear. Тільки-тільки починає. Це якась no name. Я їх туди-сюди пересаджувала і втратила назву. Не знаю, подивлюся, як зацвіте, подивлюсь, на що вона схожа. Це новенька Petit Star. Дуже малесенькі такі суцвіття. Це карликова. Перший рік у мене росте. Це також карликова Little Fresco, але дуже велике суцвіття, як для молодої рослинки. Я тільки цього року посадила, а вони вже такі високі. Я пообрізаю всі суцвіття на молодих гортензіях, щоб вони набирали кореневу систему, нарощували. Це конфетті, дуже слабенько ще цвіте, також молоденька. Це Діамантіно, Монблан, також така зелена, схожа на мохіто. Це Тардіва, тільки починає цвісти, молода. Це Лівана, це найвища гортензія, до 3 метрів заявлено. Ну, в перспективі. Зараз вона малесенька і щось таке взагалі невзрачненьке. Magical Candle, Pink Lady, це Skyfall, Sunny Fries, Ушу, Pink Diamond.